Марія І Тюдор або Кривава Мері. Як так сталося? Давайте розбиратися. Марія І Тюдор, донька Катерини Арагонської, а також Генріха VIII. Як же так сталося, що її шлях на престол був достатньо тернистим? Давайте з вами теж про це поговоримо. Після смерті Генріха VIII, в принципі, його нащадками стає достатньо кволий Едвард, який дуже швидко з цього престолу сходить. І він оголошує своєю преємницею Джейн Грей, правнучку засновника династії Тюдорів Генріха VII і переконану протестантку, чим відсторонив від влади католичку Марію. Через 4 дні Джейн була проголошена королевою. А Марія, передбачаючи свій арешт, втікає у східну Англію, де піднімає збройний заколот. Її підтримують як переконані католики, так і титулована протестантська знать, яка була незадоволена правлінням Роберта Дадлі, регента Едварда VI, тестя Джейн Грей. Після того, як на бік Марії перейшла більша частина знаті, а Джон Дадлі не зумів зібрати достатнього війська, щоб придушити цей заколот, 19 липня 1553 року таємна рада позбавляє корони Джейн Грей і проголошує Марію Тюдор королевою. Наступного дня Дадлі підкорюється волі ради і оголошує про свою капітуляцію. Невдовзі він, як і ще 150 високопоставлених осіб, включаючи саму Джейн Грей, були заарештовані і поміщені в Тауер. 3 серпня Марія на чолі 10-тисячного війська прибуває в Лондон, де її зустрічає сестра Єлизавета І. Потім також, звісно, що весь цей час залишався непохованим її дядько Едвард через бажання Марії провести церемонію за католицьким обрядом, а не за протестантським. Однак радники переконали її відмовитися від цього наміру, і 9 серпня у Вестміністерському аббатстві відбулися його похорони за протестантською традицією. Тут же 1 жовтня було короновано і Марію І. Вона стає реально першою правлячою королевою в історії Англії. За перші півроку свого правління вона стратила всіх своїх обідчиків – Джейн Грей, рідню і самого Джона Дадлі. А через рік після одруження із спадкоємцем іспанського престолу Філіпом Габсбургом Марія Тюдор почала переслідування також всіх тих, хто сприяв її батькові у проведенні реформації в Англії. Було також спалено біля 300 ієрархів англіканської церкви, включаючи самого архієпіскопа. Також ми знаємо про те, що був намір Марії повністю знищити протестантизм як явище і повернути католицькій церкві монастирські землі.
Яких в них вилучили під час отієї англійської реформації. Також була заарештована її сестра Єлізавета. Шлюб Марії з Філіпом Іспанським виявився невдалим. Дітей у них не було. Через франко-іспанську війну Англія втратила Кале, своє останнє володіння в континентальній Європі. Незважаючи на те, що вони обоє були нащадками отого самого Джона Гонта, це був перший герцог Ланкастера, незадовго до своєї смерті, 17 листопада 1558 року, під час епідемії вірусної лихоманки, спадкоємцем на англійському престолі Марія призначила свою сестру Єлизавету. Того ж року в Женеві шотландський релігійний реформатор, отой нам відомий всім Джон Нокс, опублікував свій трактат «Трубний глас проти жахливого правління жінок», в якому піддавав нападкам, зокрема правління Марії Тюдор, яку за жорстоке переслідування отих протестантів і називає кривавою. Це прізвисько стало особливо поширеним вже у 17 столітті, коли Кривава Мері набула репутації кровожерного тирану, а всі її заслуги в реформуванні держави, які заклали основу отієї самої успішної єлизаветинської епохи, золотого віку Англії, були применшені або ж назавжди забуті.